Доброго дня! Мене звуть Вікторія, і в даному відео розглянемо питання звітів підсистеми Sprzedaż detaliczna в системі ModulSoft E R P. У підсистемі Sprzedaż detaliczna є три важливих звіти: каса фіскальна, Sprzedaż detaliczna та зміни касир. Розглянемо кожний окремо. Каса фіскальна. Звіт в системі ModulSoft E R P «Каса фіскальна» створений для того, щоб можна було звірити дані на фіскальному апараті та ті, що є у системі. Звіт сформується за день. Можемо вибрати день, вибрати касу фіскальну та по кнопці «Sprawdzenie за день» формується звіт по всіх змінах касирів. Також можна по кнопочці «Sprawdzenie za przemiany» сформувати лише за один із змін касирів за день. Наступний звіт «Sprzedaż detaliczna». Звіт показує за період по фіскальній касі, можна вибрати вказаній, продажі у розрізі видів оплат. Тобто в даному випадку ми бачимо, що за цей період по цій касі в нас відбувалися продажі по готівці та по карті платнічій. Наступний звіт «Зміни касира». Для того, щоб контролювати кількість годин касира, яку він відпрацював протягом вибраного часу, так, створений саме цей звіт. Він також формується за період, можна вибрати відповідну касу та згенерувати. Тут ми можемо побачити, коли зміна відкрилася, закрилася і, відповідно, підсумок годин та хвилин цієї зміни. Таким чином, ми розглянули питання про звіти у підсистемі «Sprzedaż detaliczna» в системі ModulSoft E R P. Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте до нас або напишіть. Дякуємо за увагу!